Оцінюю свої вчинки від 1 до 10. Не робити нічого зі своєю зовнішністю. Десяточка. Я ніколи поки що не мала ніяких ін'єкцій. Максимум, що в мене було, це чистка і пілінг в косметолога. Просто з часом я зрозуміла, що нічого не треба, і мама казала правду, твоя краса унікальна, нічого з нею робити не треба. Друге, брати на себе відповідальність за близьких людей, думати, що ти маєш їм допомогти, думати, що ти рятівник, що ти несеш за них відповідальність, відчувати провину, коли ти їх не можеш врятувати. Не знаю, за що 3. <laughs> Чому не 0? Це дуже погано, нікому не рекомендую. Не відмовитись від категоричності. Просто десяточка, коли усвідомила, що світ не чорно-білий, все просто змінилося. Як би це не звучало, але не все так однозначно. Мислити категоріями тільки так і ніяк інакше. Оце мій принцип, оце табу. Все дуже індивідуально. Ти ніколи не знаєш, як ти вчиниш в цій ситуації, тим паче засуджувати когось за щось, в чому твоя думка радикальна. Це дуже насправді по-підлітковому. Я така була, коли була підлітком, і вийшла з цього аж в років 23. <laughs> Наступне — відкрити в бізнес в Данії. Сімірочка! Це точно було правильне рішення, вчасне, але якби вернути час назад, я б собі порадила краще дослідити те, що я планую робити. Думаю, тоді мені просто було б це не так стресово, але в цілому все нормально. А от проводити івенти в Данії, те, на основі чого я, власне, відкрила бізнес, просто 10 з 10, бо я в цьому стала щаслива, я віднайшла живе спілкування, я віднайшла жіноче спілкування, ком'юніті, я менше почала вимагати від свого <laughs> хлопця, щоб він зі мною говорив, і життя змінилося точно на краще, і найприкольніше, що не тільки в мене.